Ласкаво просимо у світ магії від Скрині українських казок. Дивіться японську народну казку "Омусубі Корорін" або українською "Рисовий колобок". Жив собі добрий дідусь лісоруб. Сів він якось пообідати, аж раптом, ой лишенько, його смачний рисовий колобок випав з рук. Колобок покотився, підстрибуючи прямо по схилу. Дідусь біг за ним щосили. "Стій, почекай!" Але колобок був занадто швидким і шубовснув прямісінько в маленьку нірку. Дідусь нахилився послухати. З-під землі долинала дивна весела пісенька. Дідусь так зацікавився, що не втримався і бух! Полетів шкереберть у самісіньку глибину. Він опинився у чарівному світі. Милі мишенята зраділи гостю і повернули йому рисовий колобок. Вдячні миші влаштували справжнє свято. Вони співали і танцювали, готуючи смачні солодощі – моті. Тук-тук-тук стукали їхні молоточки.
Still too chewy?
На прощання миші подарували доброму дідусеві чарівну скриньку.
ありがと うみんな。
Це була подяка за його доброту.
これは、秋泥です。
Повернувся дідусь додому щасливий і багатий. Але про це дізнався його заздрісний сусід. Сусід побачив золото і позеленів від заздрощів. "Я теж хочу скарбів", – вирішив цей жадібний чоловік. Він побіг до лісу, кинув у нору черствий камінь замість смачного рису і грубо стрибнув слідом. Але замість привітання він вирішив налякати малечу, щоб забрати все силою. "Мяу!" – закричав він, удаючи кота. Та миші не злякалися. Вони розсердилися і почали кусати жаднюгу. Ой-ой-ой, як же він тікав! Виліз сусід з нори побитий, брудний і без жодної монети, а чарівна нірка зникла назавжди. Так жадібність його і покарала.